Ми з вами народились, коли віками просто вибудовували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання, що треба вчитися, здобувати професію, на неї працювати і так далі. А опинились ми, от коли виросли в вері, де все переросло в цифрову реальність, і тут народились зуміри. Тобто зуміри вже народились, де не треба там обов'язково здобувати освіту, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштовано, от я ж кажу, під цифрову реальність. В той самий час ми з вами живемо на багато віків. Ми виросли на цьому. Ну нам це передалося з молоком матері нашої, що ми маємо здобути освіту, стати серйозні, там побудувати класну кар'єру, знайти одну людину на все життя, там один партнер, два-три максимум на все життя і так. І, далі. і тут ми з вами опинаємо в світі, де просто кожні 2-3 роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати все, що хочеш там в інтернеті, воно через 3-4-5 тиждень, максимум там забудеться, де президентів вибирають по кнопці в телефоні, взагалі, хто що захоче, і так далі. Розумієте? І Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. І получається, що нас, лініало, з вами, хоча більшість, якщо ви мого віку, ви зелініали. Тобто ви і там, і там, от, ви на двох стулях, типу, так стоїте. От, і ми з вами, начебто, народили у світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам, але нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке. Не буде друзів толком, да ми будемо більше це спілкуватися по телефону. І нас це сильно грозе. Тобто, у нас закладена пошивка з вами, як треба жити правильно. Що треба гуляти, зустрічатися, спілкуватися, кахання, знайти там якусь роботу, стабільність, відложити гроші. І в другий момент, от я ж кажу, ми опинилися реальності, де народились діти вже от в цифровому світі, і у них не не закладено цього всього в голові. І вони живуть одним днем. Вони реально вміють. От подивіться на сучасну молодь. Вони реально ну. По-своєму, нещасливі, щасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство да, з вами. Гратися там на вулиці, там пасочки робити, Ми не знали, що таке телефон, то там якісь кнопочні ігри і так далі. І воно воно було реально щасливим. І коли ми опинились в цьому світі, де дуже багато насправді можливостей. Дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там СММ, маркетинг, через крипту. це все розвиватися дуже легко. Да? От. Але в другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось за в цьому світі, зацепитися, і не можемо, бо світ змінився ще кардинально, тотально. І тут є зуміри, які народили цьому світі. Вони приспособлені. Вони такі о Трамп, там, трамшотаманіки нові о соцмережі хорошо, раз, раз, раз там. Якщо ви подивитися, як зумі розтворюють свої тіктоки чи соцмережі вони там адаптуються за декілька секунд бо у них не того що вони розумніші чи щось більш прогресивні і так далі бо вони народили світі що у них нема противо'ясу тобто у них немає дисонансу. вони бачать як цей світ працює він по факту створений разом з ними цей новий світ і вони дуже швидко в нам адаптувались а нам приходиться такими важкими дуже кроками входить поняли в цей світ смирятися з ним ну да все помінялось ладно ми будемо жити так і за цього у нас дуже багато депресій дуже багато тривоги я ж кажу дисонансу від того як нам казали що як нам в школі розказували, як нам взагалі пугали нас розказували, що там не будеш чи це станеш і так далі, не пройдеш прививки, не візьмуть на роботу. Ну пам'ятаєте, пам це все було? А тут тепер все це все виявилося не треба. Більшість мілініалів відчуває себе просто кинутими. А нахіра хі... на ви нам це розказували? Наше ви мені все життя травили бошку якимись там сказками, якщо воно так не працює? да? І от з появою інтернету просто люди побачили, що дуже багато що нам, нам міленіалам нав'язувало, да? як нас намагалися якомусь контролі держати. ну, що ми були порядочні, там, чесні, культурні і так далі, ми новились чепуховці. Виявилося, що не треба всіх по подану лінійку ровняти, да? як в школі було. Так, що всі 5 – це 5, а якщо у тебе 5 – це там, 5 з половиною, все, ти не така людина, да? ну, це як в школі, якщо по математиці всіх по... хоча всі люди рівні, да? там, по образотворчому мистецтву, по фізкультурі і так далі. Зараз же ви знаєте, попробу дитині щось скажи, особливо в Європі. там дитина поліцію може вызвати, чи радіте посадять. і от на все поняла. Настільки все помінялось. От одна з основних причин. Чого настільки важко тепер живеться, ну, плюс-мінус таким бородатим чоловікам і жінкам там, плюс мінус віку, хто виховується старою школою. Хоча світ насправді цікавіший, ніж раніше, якщо в принципі відірватися від телефона і взяти якісь можливості через телефон з цього світу. Але, друзі, я думаю, що нам до кінця років, оцей дисонанс нас буде травити, і ми завжди будемо казати, а раніше було краще. <світ> На жаль, можемо старіємо? Не знаю. Що ви думаєте про це? Пишіть в коменті свою думку, поспілкуємось про це. Відправляйте друзям, яким це теж життя. За які відчувають плюс-мінус те саме, що і ми з вами, все на зв'язку.